Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата молодшої групи «Теремок». Зараз у нас з вами на дворі осінь, похолодало, листя починає опадати, звірі починають запасати на зиму собі їжу. І сьогодні Світлана Анатоліївна для вас проводила заняття про білочку. І до нас у гості завітала ось такенька іграшкова руденька білочка з таким пухнастим хвостиком, і в неї в корзинці є грибочки. Білочка пропонує нам згадати, що ж вона ще, окрім грибочків, може запасати на зиму. Давайте разом з вами подивимось, яку корзинку вона приготувала. Тут є жолудь, жолудь білочка може запасати, грибочки собі на зиму і горішки. Дивіться, які горішки. Також білочка нам з вами пропонує пограти в гру з горішком. Дивіться, який в мене є горішок, він кругленький. Якщо у вас нема горішка, можна взяти кругленький каштанчик. Дивіться, який каштанчик. Якщо нема ні каштанчика, ні горішка, то можна просто щось кругленьке або м'ячик маленький, щоб покатати поміж долоньок. Ми зараз будемо з вами гратися. Я буду промовляти слова і показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Домовились? Домовились. Поїхали. Беремо горішок у одну ручку, а другу ручку долонькою догори. Промовляємо слова такі. Сидить білка серед доріжки, продає свої горішки. Беремо по долоньці. Ось продала лисичці, ось продала синичці, зайчику вухатому та ведмедику косматому. І про себе не забула. Давайте покатаємо горішок поміж долоняк. Це якщо у вас є горішок. А якщо нема горішка або каштанчика, або круглого м'ячика, то можна просто цю вправу проводити без нічого, просто з долоньками. Давайте з вами спробуємо з долоньками. Сидить білка серед доріжки, продає свої горішки. Ось продала синичці, ось продала лисичці, зайчику вухатому та ведмедику лохматому. І про себе не забула. Які ви молодці, малята! Дякую вам за вправу і до побачення!